Підпал або ж недбалість будівельників – це головні версії причин пожежі на Хрещатику. Ліквідацію наслідків історичної будівлі на розі Хрещатика та Богдана Хмельницького завершено. Рятувальники залили водою все, що тліло, та придбали хиткі конструкції. Тепер будівля перебуває під охороною поліцейських, а за десять днів слідча група має визначитись із причиною займання. Активісти твердять, що це підпал. Міська адміністрація звинувачує будівельників, що працювали на другому та третьому поверхах. Поліція порушила кримінальне провадження про умисне знищення майна, а управління із надзвичайних ситуацій найближчим часом має перевірити історичні будинки і пам'ятки Києва на дотримання пожежних норм та умов безпеки праці будівельників.
На другому, третьому поверсі нікого не мало бути. Однак там велись якісь роботи, які за попередньою інформацією, на жаль, поки що не підтвердженою, і явилися причиною виникнення пожару.
Це крок уже з відчаю забудовників, і вони просто знищили предмет цінності і немає що реставрувати.